Друзі, ранок почався з кави. Поїхала Варю, забрала з школи, бо в неї щось живіт розболівся. Чого в неї це живіт болить? Ну, як діти, мабуть, знаєте, в мене теж колись в дитинстві отак. Нема-нема, та й болить живіт. І це я думаю, що це в них якийсь перехідний оцей вік. Зараз хочу піти нарвати овочів. Ваня хоче якийсь салат робити, консервацію якусь хоче робити, хазяїн. <laughs> Та й це йому треба зараз наготувати, він буде робити, а я буду дома прибиратися. Вихідний, дивіться, що яке рве на дворі. Дивіться. Яке рве на дворі страшне. Такий вітруган. Що це воно має бути? От, і зараз це йому баночок ще наготовити, а я буду займатися домашніми справами. Бо тиждень на роботі нічого не робиш, а потім пару днів цих вихідних і не встигаєш вдома нічого зробити. Вчора ми то їздили на той шашлик, от, а сьогодні треба все поприбиратися. І сьогодні ж будемо спаржу викопувати, перекопувати, її місце міняти. Так що, друзі, всім гарного дня. Десь мама має прийти з роботи, Варя сховалась в халабуду. А де ти? <laughs> Ой, жужа моя. Вже легше трошки тобі, Варюх? Легше вже? Дивіться, яку подушенцю її купила. У мене колись така була, тільки менша. <clears throat> Я була вагітна, лежала так на ній, мені було зручно. І ця подушка вже, уявіть, 9 років, ця подушка, 10. От, і вона така вже страшна, Варі. Кажу, я тобі замовлю другу, а вона ж без іншої подушки не може спати. Без цієї подушки не може спати на іншій. Ви що, ми коли кудись їхали в гості, ми з собою перли подушку цю. А тепер тільки будь здоров, <laughs> тільки на ній спить. Будь здоров, будь здорова, там бабуля вже з роботи йде.
Де вона?
Вже йде, я чую, як вона топає. <laughs> Іду, взяла миску, подивлюся, що там є, який перець є, бо хочу зробити соус солодкий чилі. Дуже добрачий. Я якось на днях їла, і мені він так сподобався. Я потім рецепт вам скину, якщо він в мене вийде. Ну, я думаю, вийде, бо там нескладний рецепт. А щось перця геть фігня. Мені на 3 кілограма і кілограм на цей соус. А 3 кілограма Ваня це має собі щось там робити. Такий щось паршивий. Це треба замовляти.
Угу. Нема тут ніфіга. Коротше, оце все, що нарізала. Перчик мене вже чекає. Дивіться, яка перчичка гарна. Рецепт соуса чилі буде в коротких відео. Так що я тут в основному відео не буду виставляти. Так, тільки трошки покажу. А саме рецепт з пропорціями буде в короткому відео. А зараз йдемо викопувати спаржу. На дворі таке дме, дивіться, порозкидало все. Все порозкидало. Йдемо зараз, викопується спаржа. Так, батьки викопують, а я буду контролювати процес. Бо без мене, без мого контролю тут, ну, взагалі <laughs> нічого не зробиться. Так, дивіться, які корінці в неї. О, дивіться, оце пагон спаржі, вони дуже смачні. Бачите, які корінчики. Це все треба буде потім розкладати в ямки.
Сюди скільки цих пагонів.
Скільки корінців.
Це чоловічого роду, блядь.
Угу. На чоловічому дзвоники, да, висять?
Так,
Дзвоники висять. Тут немає щось. Будемо садити окремо чоловічі і жіночі. Це жіночі.
це жіночі, це, мабуть, чоловічі.
Да.
Це
Не знаю.
Давай подожди.
Почекай. Це все жіночі.
Де копай?
Оце. Щось немає. Там далі десь бачила дзвоники. Ага, он бачу дзвоники. Зараз покажу, як.
Дальше, дальше копай, бо воно ж тут, бачиш, воно ж такі.
Ось. А, ні. Да, оце наче чоловічі, вони з дзвониками йдуть. Чи може я ще путаю? А може і не путаю. Да, це чоловічі. І це чоловічі. І це, і то. Коротше, будемо садити це все окремо. Бачите, такі багатоножки такі.
Копай.
Які гарні. Екопродукт. Без всяких добрив, без хімікатів, без нічого. Ми нічим його не обробляли. Коротше, полезна штука.
Дуже смачне, мені, наприклад, подобається.
Дуже, да. Мені теж подобається. Воно таке, як зелений горошок.
Воно чоловіче, фіг його знає.
Так, ну все, проконтролювала. Ой, в нас ще тут помідори є. Я щось думала, що вже немає, бо на городі вже немає. Сьогодні ходила, шукала, шукала, взагалі нічого немає. Всі такі, знаєте, повялі. А я йду дороблю ще свої справи домашні, домию посуд. От, а вже коли будуть батьки йти вже туди на плантацію садити, то я вже піду допоможу. Рукавички свої забрати і потім допоможу їм. Вже порозділяти його, все порозрізати, порозкладати. Бачите, як розділяється, відрізається все. Дивіться, скільки пагонів. Скільки пагінчиків. Це все буде букети, ма, диви.
<laughs> Да, то ж на були.
Раніше ж ставили, да, букети, які гарні.
Ну да.
Да. Така буде траншейка. Насипали сюди перегною, залили водою, потім ще насипеться земля зверху, і потім уже буде ставитись оці багатоніжки. <laughs> Мочитися у воді буде, трошки, щоб вони розм'якли. От, і буде сюди виставлятись усе. Такий рядок. Це в нас ліщина, дерева ліщини. Це горіхи батько понасаджував. І тут ліщина, і ще в нас є ліщиновий садок. Але щось я вас туди ніколи не водила. Надо буде з вами піти туди. Показати вам садок. Ось така траншея. От так буде розкладатись 50 сантиметрів.
Сантиметрів 50.
Давай, тяни. Ава. Які гарні. Тако. То давай я покидаю, а ти вже потім чи розправиш, чи що.
Ну, давай.
Воно ж не важке. Оба, дивіться, як багато. Ще все не влізло. Ще це ми тільки жіночі, да, посадили? Чоловічі. От, ще от залишилось стільки. А жіночі ми ще ті не садили. Тепер це все треба рясно полити. Бачите, який колективний труд. Там закопується, тут поливається, там загортається.
Що?
Все гуртом. <laughs> Скоріша робота піде. Друзі, відбувається посадка спаржі.
Як хочеш. Зіна, де садити? З цієї сторони?
Я думаю, що може між рядями, ні?
Ну, то треба було посередині, я думала, два рядки буде так.
Вирішуємо, де посадити. З тої сторони?
Да.
Ну, давай з тої сторони.
Метр, метр відступити, метр.
Так, а це тепер треба розгортати цю землю.
Ну, зверху ще на це, бо воно ж та ложбинка виходить.
А, рішаємо, де садити ще вуличку спаржі, бо ще є, ще є.
Давай я тобі дам.
Так, ну ви поки загортайте, а я піду. Ой, так, друзі, ще хотіла це ж розказати, скільки це вона в нас росла. Ми її вирощували з насіння. З насіння 3 роки вона в нас росла. Потім ми її пересаджували. Кожен рік ми її пересаджували. От, і це вже на 4-й рік цього року вона вже дала результати, вже дала пагони. І щоб її вже розсадити, бо вона дуже там густо була посаджена, ми це вже от її розсаджуємо, розмножуємо. От, бо, як виявилось, дуже класний продукт, дуже смачна, всім сподобалось, і того вирішили її розводити.
Ось такі діла по спаржі. У мене сьогодні мега насичений день. Надо зараз ще холодильник помити, який я мала помити ще того тижня. Коротше, забула за нього. Помити холодильник і згадала, що у мене повернення на новій пошті, треба поїхати забрати повернення і якраз відправити посилочку, яку ми вже теж спакували і ніяк не збираємося поїхати на нову пошту. Потім оце ж хочу оцей соус зробити, соус солодкий чилі. От, і все. Але це ж треба все взяти і зробити. Так що зараз, поки я чекаю адресу нової почти, куди мені треба відправляти посилку, поки помию холодильник. Помию холодильник, іначе все таке, що я мала зробити. Так, блін, пару цих вихідних не встигаєш нічого зробити. Опять замотала пальця, бо, коротше, що це я робила? Мила стола чи що? І під тостер загнала, коротше, палець. І отут, де підрізане, коротше, роздерла його опять. Ой, капець, заживає повільно, почав, до речі, тільки боліти палець. То не болів, зовсім не відчувала, а це почав уже боліти. Так, ну що, друзі, йду я хоч щось уже робити, а то терендякати я можу і довго, а треба щось уже і робити. Ми вже кудись, бачите, їдемо. Їдемо зараз на почту. Я говорила, що треба відправити одну посилочку і одну забрати. Це, яку я буду забирати, це я якось відправляла її в Одесу, а замовнику треба було її отримати там в певний день, в певний час. І я, виходить, її відправила <clears throat> і бачу вже в накладній, що вона не приїжджає в той день, а тим паче <laughs> взагалі вже вечором приїжджає. Я її скидаю, кажу, що так і так. Що це гупає? Що так і так, не буде вона у вас в цей день, а її треба кудись там їхати. Що це гупає? У нас багажник закритий чи це щось з багажником?
Ну,
От, і вона каже, добре, тоді відправляй її назад, роби отміну, возврат, коротше, от так. Та й це їду забрати, бо завтра вже буде вона відправлятись уже назад в Саврані, не знаю куди буде назад їхати, то треба сьогодні її забрати. Отак. Отакі діла. Щось движення таке. От. Та й зараз поїдемо, ще з почти заїдемо на роботу. Ваня там робить салат. От хазяїн, <laughs> любить він все таке. І подивимося, що там та тушонка наша рибна. Як вона вже готова, яка вона смачна, не смачна. Бо це ми робили в томатному соусі з цибулею і
дивись, мам.
Пташки, пташки, боже, як багато виграють різні фігури. От, і робили це в томаті з цибулею і з морквою, потім просто в олії, потім з сировими овочами, потім дві баночки оселедця, він буде такий, як скумбрія на смак, і дві баночки кілець кальмарів пробували. От, а сьогодні це Ваня захотів, що це таке? Захотів якийсь салат зробити. Ну, то я кажу, ти їдь роби, а я вдома в мене справи, я не можу цілий день знову просидіти на роботі, робити салат. От так, зараз подивитись в багажнику, що це там в мене гупає. Не можу поняти. Як багато. Обісрали мене. <laughs> Воно. Дивіться, що робиться. Боже, як їх багато. Це вони виноград їдять і гадять. Гадять виноградом. Що робиться, що робиться? Їх так багато. Це називається мармурація, якщо я не помиляюсь. Оце птахи оце так витанцьовують в повітрі.
Саме нам в розрізі.
Ваня тут кулінари, кулінари і все.
Не домивав це банки ще стицями.
Дивіться, яка краса. Ще не цей, не ще треба було?
На місто постав.
<laughs> Ставлю. От уже. Та що? Та ви що? А що тушонка? Пробував? Де вона?
Перепалили трохи.
Отак, Ваня каже, ми тримали її 30 хвилин.
Ну, по рецепту це багато.
30 хвилин це багато.
Вона вершки попекла.
Треба 20 хвилин тримати, коротше, трошки перепалили.
Я не думаю, що там, звісно, кістки, взагалі їх нема.
Угу, перемліли. Угу.
Ну, ось це карась з цим. Смажений. Ось, бач?
Смажений карась. Ага.
Ну, верха пригоріли.
Угу. Так, що там у нас?
Так, це теж смажений.
Карась класичний.
Це смажений.
Ось, а що подулись банки?
Ну от я не знаю, дві банки.
Це з чим воно було?
Це обичний класичний. А що думаєш, їм щось є, як вони здали?
А чого не здулись?
Ну, не знаю.
Ну, значить, їх треба перші відкривати.
Ну, от і відкриємо перші. Уже карась. Так, це смажено. Бачиш, як передгоріло, диви.
І оця Ваню теж.
А що є?
Овочі свіжі. Бач, вона стукає геть. А, диви, ще по пів банки.
Ну, забув.
Звісно, їх треба якось укладати більш компактніше.
Не понял.
Що, тріснута?
Ну, я не знаю.
Ну, щось он мокре.
Ну, вона, походу.
Може, просто так мокре. З овочами теж, Вань, погнуло.
Не. Вона, походу.
Тріснуло?
Ну, я не знаю, що вона мокра.
Ну, це теж, бач.
Ось це свіжі овочі.
Угу, теж оздулось.
І томат.
Угу.
Ну, в першу очередь, да.
Ну, будемо вже, знаєш, знати.
Воно ж то приготовлене. Ні, ну саме лучший смажений.
Це вже наш такий буде опит.
Ну тут диви, як засальцювало якось.
Угу, угу.
Якщо з цим. Ну хоча.
Жиру багато.
Поганий досвід теж досвід.
Ось дивись, це чисто з цим.
<laughs> Теж здулось.
Це чисто в томатному соку.
Угу.
Що, ці тоді перві будемо?
Да, всі все. Це оселедець. А оселедець.
<laughs> Ні, ні. Ну, блядь, банка скумбрії.
А це все кальмари, да? Ой, кальмари вообще. Ой, боже, вони як глисти в банки.
Це кальмар з паприкою. Да, з них, бач, багато стекло і одна юшка.
Ой, вони як це, ото як на дослідах у біологічному кабінеті глисти.
Мені кажется, знаєш, їх щоб получилась повна банка, їх треба спочатку відварити, щоб вони вварилися.
Навірно, да. Мабуть, так і треба робити. Ну, нічого страшного, все з'їмо, це ж не на продаж, а все собі, так що побачимо.
Ну,
Будемо пробувати, будемо вже знати, що треба робити, що не треба, да.
вже бачиш, класичні є піддуті. А, це банка зверху.
Угу.
Ну, я не знаю, от їх, мабуть, в першу очередь і тріснути. Бач, не всі класи, вже класичний нормально.
Да. Угу. Ну, будемо пробувати. Будемо все пробувати.
Ну, ці тоді підздуті, їх вообще в
Да, здуті в першу чергу з'їсти.
саму перву очередь їх хлопнути.
Отак, бачите, все робиться на помилках. На свої граблі стаємо і будемо наступного разу вже знати, як його робити.
Ні, ну, класичний день.
Якісь помилки будемо вже враховувати, то, що неправильно зробили.
Ну, більше треба, звісно, банки запихати. Ну, класичному є місце в житті. Просто мені кажеться, що із-за того, що не набита банка.
Угу.
Воно, поняла, воно обійшло все соком, воно ж, по суті, в автоклаві, коли гріється, воно ж там кипить, готовиться в банки.
Угу.
Ну, бач, все з овощами. Мені інтересно просто вкусові качества.
Давай відкриємо зараз.
Це свіжі овочі. Ти зараз хочеш відкривати?
Ну, а що попробувати?
Що ти хочеш?
Давай оце відкриємо. Да.
Овочі в томаті свіжі?
Да. Попробуємо зараз. Одразу і продегустуємо. М'ясну тушонку ми вже не раз робили, вже знаємо, що треба робити, всі нюанси. А от з риби перший раз робили, того, бачите, от такий получився трабл. Ну, знаєте, перший раз воно не завжди виходить так, як хочеш, так, як плануєш. І на тому дякуємо, спасибі, що <laughs> зробили за свій труд, постарались. Але я ж кажу, не все буває одразу добре.
Її хватило з головою.
Так, ну що, я пробую.
Ти вимішай його.
А що її виміш?
Його треба в щось, наверно, на.
Що там, мені щось дасиш насипати? Висипати всю?
Ну і треба вимішати, таке ж ти ще зверху.
Так я в банки, він для чого пачкати цю мисочку?
Ну я хочу.
Я зараз все попробую тут. Все перемішала. Ти кажеш, її треба напихувати, воно буде як паштет, а зараз який воно має вигляд?
М? Ну, бо ти перемішала.
Ну.
Це ж свіже.
А.
Свіже по-любому, а от жарене, воно должно цілі куски. Що? Поняв?
Угу.
Тут і свіжий сок, і свіжі овочі, все свіже.
Ні, добре.
Дай воно.
Угу. Добре.
Охренительно.
Таке прям смачненьке через те, що це овочі свіжі і риба просто обжарена, да?
Привіт.
Привіт.
Риба не обжарена.
А, не обжарена риба, просто залита цим.
Мама,
Просто карась залитий томатним соком.
сьогодні яке число?
Просто закладні свіжі овочі і просто залитий томатним соком.
16.
Все.
Угу. Угу. Смачно. Угу.
От сьогодні такий я день.
Кісточок. Кісточок зовсім не відчувається.
А?
Кісточки перемліли.
Та стільки стояло.
Угу.
Ну, додому приїду, взяти всі ті банки вздуті, всі.
А можна звернути 16?
Мамі сьогодні скажи, хай на вечерю нічого не готовить. Пюре зробіть.
Угу.
От і будемо дегустувати сьогодні. Оті здуті банки, все поняла по-разному, відкрити і попробувати, щоб понімати.
Угу. Угу.
Ну, мені кажеться, що класика виграє, обсмажений.
А можете потім мені віддати твій реквізит?
Угу.
І обичний в олії теж должен бути вкусний карась.
Та вкусно, в будь-якому випадку смачно все вийшло. Да, мені подобається.
Просто іноді, понимаешь, хочеться просто без обжарки, без томата, просто як сардину.
Угу.
Ну, хочеться именно. От якщо оселедець, я ж кажу, треба не весь його обжарювати. Щось обжарити, а щось зробити цей.
Угу.
Просто в олії.
Да. Отак, друзі, дегустація пройшла успішно. Ще ввечері будемо під пюрешечку дегустувати ті всі інші банки, які поздувалися, їх треба всі з'їсти. Так, їдемо вже додому. Так, і що по моєму соусі чилі? Дивіться, яке гарне. Ну, прям як магазинне. Раджу, я рецепт в коротких відео скину. Реально дуже смачне. Хто любить гостреньке, прям це для вас. Друзі, все, що планувала, все зробила. Єдине, що тільки що побачила пакет з вареними речами дитячими, уже які на неї малі. І думаю, це я ще хотіла перебрати її речі і повіддавати. Вже поосвобождати шкафи, бо дуже багато вже не збиралось. Повіддавати, щоб було менше туди, що перевозити. Вже звідси ми повигрібаємо все, пороздаємо і все. На сьогодні я вже видохлася, зараз з мамою кавуськи поп'ємо і будемо відпочивати. Хочу вже привести себе в порядок, готуватися до завтрашнього робочого дня. Отак цілий день, як білка в колесі, кручусь, кручусь. <laughs> Куча роботи, яку не переробиш. Отак, друзі, отак жити в селі. Життя в селі, чому б і ні. <laughs> Все, дорогенькі мої, як завжди, міцно-приміцно обіймаю. Ваша Інна і до скорих зустрічей.